Поглянувши, Яків побачив ось надходить його брат Ісав, а з ним 400 чоловіків. Тож Яків поділив дітей між Лією, Рахилею та обома невільницями і поставив двох невільниць і їхніх синів спереду, далі Лію та її дітей, а Рахиль і Йосифа останніми. Сам же пройшов і став перед ними. Перш ніж наблизився до свого брата, він сім разів вклонився до землі. А Ісав вибіг йому назустріч. Обняв, поцілував його і впав йому на шию. Обидва вони заплакали. Поглянувши, Ісав, побачив жінок і дітей та й сказав Хто вони тобі. Той же відповів діти, якими Бог виявив милість твоєму рабові. І підійшли невільниці та їхні діти і вклонилися. Наблизилася Лія та її діти також вклонилися. А після цього підійшла Рахиль з Йосифом і вклонилися. А що означають усі ці табори, які я зустрів? запитав Ісав. Він же відповів, щоб раб твій знайшов у тебе ласку, пане. Та Ісав сказав Брате, я маю багато, нехай твоє залишається твоїм. А Яків промовив Якщо я знайшов у тебе ласку, то прийми дарунки з моїх рук. Бо ж я побачив твоє обличчя, наче хтось бачить Боже обличчя, і ти ласкаво прийняв мене. Прийми моє благословення, яке я тобі приніс, бо мені Бог виявив милосердя, і в мене є все. Він змушував його, і той взяв і сказав Рушаймо, підемо навпростець. Та Яків йому сказав Пан мій знає, що діти малі, а вівці й корови в мене теляться. Тому, якщо гнатиму їх і один день, то загине вся худоба. Тож нехай мій пан іде попереду слуги. А я буду підкріплятися в дорозі, залежно від складності подорожі, яка переді мною, відповідно, до ходи дітей, доки не дійду до мого пана в Сеїр. Іса вже сказав Залишу з тобою декого з тих людей, які зі мною. Навіщо це? відповів той. Досить того, що я знайшов у тебе ласку, пане. І повернувся Ісав того дня своєю дорогою до Сеїра. А Яків подався до наметів. Він поставив собі там житло і зробив загони для своєї худоби, тому й назвав те місце намети. І коли прийшов Яків до Салима, міста в Сікімах, що в ханаанській землі, а прийшов він із сирійської Месопотамії, то ота борився перед містом. За сто овечок в Емора, Цихемового батька, він купив частину поля і поставив там свій намет, він встановив там жертовник і волав до Бога Ізраїля.